Зробити цікавим та корисним дозвілля дітлахів – головна мета літньої читальні, організованої обласною бібліотекою. Таку читальню бібліотекарі влаштовують вже не вперше, але цього літа через спеку її довелося розташувати не на вулиці, а на першому поверсі. Втім, це не єдина цьогорічна особливість. В цьому році вона стала більш жвавою, проходить більш активно значна кількість саме майстер-класів. Ми побачили, що це цікаво найменші категорії читачів, Тому Постійно, от під час кожного заходу відбувається якийсь цікавий майстер клас Сьогодні дітей навчають, як власними руками створити іграшку зі звичайних підручних матеріалів, таких як картон, стрічки, клей та диски. Творчий процес відбувається під пильним керівництвом бібліотекарів та за участі батьків. Ми готуємо таку собачку із комп'ютерних дисків. Їм подобається, вони зараз готуються, займаються, і потім в них буде такий шедевр. При цьому бібліотекарі не забувають і про першочергове призначення свого заходу. Зокрема, вони проводять разом з дітьми рольові читання українських національних. Народних казок. «Я люблю про, кази, про колобка. Відвідати літню читальню. Усі охочі можуть щовівторка та щочетверга з 11 до 16 години. А вже нині обласна бібліотека готує низку інших заходів, які будуть присвячені Дню міста. Серед них автограф сесія з місцевими письменниками, виставки книжок та можливість безкоштовно записатися до бібліотеки. Ольга Ладько, Микола Штемпель, інформаційна програма День.